Продовжується наш проект з підготовки жінок-водійок автобусів She Drives. Жінки-учасниці, крім теоретичного і практичного навчання, ще проходять додаткові лекції та екскурсії. Сьогодні ми знаходимося на центральному автовокзалі міста Києва. Тут саме зараз учасниці проходять екскурсію по роботі водія і взаємодії водія з автостанцією. На всіх міжнародних і на міжобласних рейсах водії повинні обов'язково починати свій рух і завершувати саме з автостанції. Сьогодні на екскурсії жінки отримують інформацію про те, як правильно заїжджати до автостанції, як обирати платформу, як спілкуватися з диспетчером та які документи при собі потрібно мати. Чому це важливо? Тому що робота водія – це постійна взаємодія з автостанцією. Ми окремо хочемо наголосити, що дуже важливо, щоб автостанції в Україні ставали комфортнішими для, для пасажира, так і для водіїв. Наприклад, на цій автостанції є кімнати відпочинку водіїв. Це дуже важливо, оскільки водій повинен відповідати вимогам роботи і відпочинку. Це забезпечення безпеки в русі. Тому дуже важливо, щоб автостанції в Україні були комфортними та інклюзивними як для водія, так і для пасажира. Працюємо далі.